Ну, сучасний світ у нас вимагає такої, він вимагає в нас такої спешки. Ми постійно кудись спішимо, ми щось не встигаємо зробити, ми зранку встигаємо натягти шкарпеток, відсорбнути каву, переглянути пошту та бігти, бігти, бігти.
Господи, стаємо перед Тобою разом з Твоєю Матір'ю,
Робота, праця, ще щось.
охоплені Твоєю благодаттю,
І ми ніколи не задумуємося над своїм життям. Може, так якось там хвилинку чи дві і все.
так як вона колись почула Твоє слово.
А тут приїжджаєш в Тиврів і все, життя завмирає.
Радуйся, благодатна, Господь з тобою.
Цей фестиваль, він як один день так приїхав <gasps> на одному подиху і виїхав.
Так само кожен з нас чує це Твоє слово.
І це така насправді підзарядка киснем на дорозі життя.
Кожного разу, коли стаємо на літургію, чуємо ці слова «Господь з тобою».
Цього року нам дуже пощастило, що є така велика кількість учасників, адже фестиваль співпадає з паломництвом бердичівським, і багато молоді йде саме в цьому паломництві.
Кожного разу, коли стаємо на молитву, стаємо в Твоїй присутності.
І на цей рік нас приїхало 150 осіб.
Віримо, що Ти той самий Господь, Той, котрий створив цей світ, приходиш до нас.
Є молодь з різних країн – це Україна, Польща, Німеччина та навіть Росія.
Ти врятував моє життя від смерті,
Mi tutaj się bardzo dobrze podoba, no bo masa ludzi jest, wszyscy są bardzo otwarci, pomagają, my pomagamy tutaj trochę.
Мені тут дуже подобається, бо є багато людей, усі дуже відкриті, допомагають. Ми також тут трохи допомагаємо.
No atmosfera jest piękna, śpiewają pięknie.
Атмосфера гарна, красиво співають.
Fakt, że ja tyle tego ukraińskiego nie tak dobrze rozumiem, ale czasami tam, no wiem mniej więcej, o co chodzi, nie?
Українську мову не дуже розумію, але іноді знаю більш-менш, про що йдеться.
Msze święte to zawsze są pięknie ustalowane.
Меси завжди гарно приготовані.
Ja jako tłumacz, no, mam dużo rady przy tym, bo widzę, jak też Polacy mają swoje tłumaczy i tak dalej.
Я є перекладачем на німецьку, і це мені дає радість, бо бачу, як поляки мають своїх перекладачів.
No i jednak rozmawiamy tutaj między sobą, młodzieżami i to wszystko jest, no, pięknie jednak.
Розмовляємо між собою взаємно, і все це чудово.
Ma się jedzenie zawsze razem, katechezy dotąd były dobre, to znaczy te konferencje.
Маєте завжди разом їжу, конференції цікаві. Був також веселий вечір, і була чудова атмосфера.
Też mieliśmy taki wieczór wspólny, to atmosfera była świetna, ludzie się cieszyli jednak.
Люди раділи, і це місце чудове, бо цей старий монастир є символом, що тут була велика віра, і тепер це відновлюється.
No i to miejsce tutaj jest piękne, bo ten stary klasztor to jednak jest taki symbol i znak, że tutaj była ogromna wiara i teraz to znowu powstaje na nowo.
пригорнув мене в своїй любові. Я викуплений безцінною кров'ю, не хочу вже належати собі.
Я не перше, я був того року в Тиврові і в Кодню був декілька разів в Польщі. Враження, що розвивається фестиваль кожного року. Щось більше, більше людей приїжджає, і інфраструктура розвивається. Цей монастир знищений, він відроджується, це бачимо кожного разу, як приїжджаємо сюди. І сьогодні теж, як приїхав, то бачу, що багато чогось зробили і молодь, і облат. Тому є радість, є надія. Сюди ми приїхали в паломництві з Києва на велосипедах. Тільки вдвох, отець Олександр і я. Хотілося б, щоб було нас більше, але бажаючих аж стільки не було. Але традиція почалася вже того року. І хочемо продовжати, надіючися, що буде більше бажаючих в наступних роках. Того року почалося теж від отця Олександра і від отця Сергія, які приїхали сюди теж на велосипедах. Я начебто продовжив це паломництво, бо з Тиврова поїхав велосипедом до Марокко, до Мадриту, до Фатіми, але важливо, щоб до Тиврова приїжджати теж на велосипедах, щоб було більше цієї молоді, щоб ми брали приклад з молоді, яка приїжджає до Бердичова на велосипедах і в інші святі місця.
Тіло моє – це твоя святиня, в серці я складаю малі жертви.
Ja, mir gefällt es hier auf dem Festival ziemlich gut, auch wenn ich sagen muss, von der Sprache verstehe ich gar nichts.
Мені дуже подобається тут на фестивалі. Правда, я зовсім не розумію мови, але сама атмосфера говорить за все набагато краще.
Aber irgendwie diese Atmosphäre kommt deshalb besser rüber und ja, mir gefällt es hier ziemlich gut.
Мені тут дуже подобається, тут чудові майстер-класи, я познайомилася з дуже милими людьми.
Diese Workshops, da lernt man auch viele nette Leute kennen und auch wenn man sie nicht versteht, irgendwie mit Händen und Füßen kann man sich ja schon verständigen und ein paar sprechen auch Englisch und dann ist es immer schön, mit denen zu reden und sich auszutauschen und so.
Навіть якщо зовсім нічого не зрозуміло, то завжди можна порозумітися на жестах. Дехто тут знає англійську, тож можна з ними поговорити і поділитися враженнями. Взагалі, це просто чудова можливість познайомитися з новими людьми.
Und ich finde es einfach schön, neue Leute kennenzulernen und so.
Наприклад, я брала участь у майстер-класі з танцю.
Ich mache zum Beispiel einen Tanzworkshop mit, der gefällt mir ziemlich gut, auch wenn es sehr anstrengend ist, aber ich habe einfach meinen Spaß dabei und ja.
Мені дуже сподобалося, хоча танці давалися мені нелегко. Проте це було дуже весело.
Прагну чинити лише те, що тобі любе, і кожним подихом тебе хвалить.
Pierwsze, co mnie tu uderzyło, to jest ta międzynarodowość, którą tu można dostrzec.
По-перше, мене вразила тут міжнародність, бо тут є українці, німці, один нігерієць.
To, że są tu i Ukraińcy, i Niemcy tego roku, jest jeden Nigeryjczyk. To jest wielkie bogactwo, a mimo wszystko potrafimy przełamać jakieś bariery mentalności, języka i potrafimy razem stworzyć taką namiastkę wspólnoty na modlitwie, w pracy.
І це велике багатство, а попри все, можемо долати бар'єри менталітету, мови і разом творити спільноту на молитві, праці.
Przede wszystkim taka atmosfera, która tu jest, ciepło i radość i wspólnota, która jest między ludźmi właśnie pomimo wszelkich barier, a przede wszystkim taka wielka wiara w to dzieło i mimo wszystkich trudności, niepowodzeń, czy coś nie udaje, to wiara w wspólny cel i wspólne tworzenie tego całego tutaj festiwalu, tego czasu.
Передусім мені подобається атмосфера, присутня тут, тепла і радості, спільнота, яка є між людьми попри усілякі бар'єри. Також велика віра в це діло, і хоча є труднощі, та є віра в спільну мету, в творення цього фестивалю.
Хай твої
Я знал о фестивале Игорь из Чернигов. Он мой друг. А когда я был здесь первый раз 2 года назад, и это был после фестиваля, а потом он рассказал об фестивале и пригласил меня. А в прошлом году я был, а в этом году я тоже здесь.
Что тебе нравится в этом фестивале?
А я всем нравится, как молиться вместе, спевать, <laughs> да, петь вместе, кушать вместе, общаться с друг другом и узнать друг друга. Это хорошо.
сила й міць мене наповнять, серед народів прославлятиму тебе, поза тобою нема добра для мене. Тобі, Господь, своє життя складаю.
Ja, mir gefällt es hier sehr gut. Ich finde es sehr schön, dass die Ukrainer ein sehr offenes Herz hier haben.
Мені тут дуже подобається. Я думаю, що це дуже добре, що українці тут мають такі відкриті серця.
Wir wurden sehr offen empfangen.
Ми багато спілкуємося, а також чудово, що ми можемо просто добряче повеселитися з людьми, що тут зібралися.
Und ich finde es einfach sehr schön, dass man einfach viel Spaß haben kann mit den Leuten hier. Sei es einfach während der Messe oder sonst wie.
Ми можемо разом переживати святі меси та відвідувати різні заходи.
Einfach bei diesen verschiedenen Aktivitäten, die man hier eben erleben darf.
Na festiwalu bardzo podoba mi się to, że mogę poznać ludzi w swoim wieku z różnych krajów, bo tak jak jest tutaj z Ukrainy, z Niemiec czy z Nigerii, jak Godwin.
На фестивалі подобається мені те, що можу познайомитися з людьми мого віку, з різних країн, таких як Україна, Німеччина чи Нігерія.
I to, że właśnie pomimo tego, że nie znamy na przykład języków wszystkich ludzi, to nie mamy problemu z tym, żeby się ze sobą porozumieć.
І те, що хоч не знаємо мов, та не маємо проблем у спілкуванні, і виявляється, що усі думаємо в подібний спосіб і всіх нас єднає Христос.
No i okazuje się, że tak naprawdę w każdej części świata wszyscy myślimy podobnie i wszystkich nas łączy właśnie Chrystus.
Цього року я відвідала знову фестиваль, це вже третій раз. І мені дуже подобається бути присутньою на фестивалі, тому що настільки програма насичена цікавими пунктами, і майстер-класи, і цікаві конференції, і також служба щодня, молитва. І це допомагає розкрити свій духовний світ, покращити відносини з Богом, можливо, відновити з ним союз. Тому що в житті, коли повертаєшся до свого життя, буднів, вони ніби одноманітні, а тут ніби набираєш подиху життя на цілий рік, щоб знову на наступний рік приїхати і набрати повні груди цього повітря.
I przyjechałem tutaj nie tylko na festiwal, ale również do pracy przed festiwalem, pomóc w jego przygotowaniu i w remoncie tego tywrowskiego klasztoru.
Я приїхав сюди не лише на фестиваль, але й також до праці перед фестивалем, щоб допомогти приготувати його і щоб допомогти в ремонті Тиврівського монастиря.
I przyjechałem tutaj, ponieważ przez cały rok się robi coś dla siebie, a tutaj mam okazję zrobić też coś dla innych, dla Boga i ma się poczucie, że to jest taka trwała praca, a nie coś takiego bardzo ulotnego i widać efekty tej pracy, bo z roku na rok ten klasztor coraz bardziej pięknieje, coraz bardziej nadaje się do życia i w przyszłości może służyć wspaniale jako to centrum młodzieżowe, które ma powstać.
Я приїхав сюди, бо цілий рік робиться щось для себе, а тут маю нагоду зробити щось для інших, для Бога, і відчувається, що це тривала робота, а не щось тимчасове. І видно результати цієї праці, бо щороку цей монастир стає все кращим і більш підготованим до проживання в ньому, і в майбутньому може добре служити як молодіжний центр, який має тут бути.
Ти врятував моє життя від смерті, пригорнув мене в Любові. Я викуплений безцінною кров'ю. Не хочу вже належати собі.
Ну, сам фестиваль очень понравился, и тема, которую выбрали, довольно-таки актуальна, потому что фестиваль, в принципе, рассчитан на ну, уже на взрослую молодежь, то есть такие вопросы данные зачастую интересуют, и нужно как-то искать ответы на это. Это не так легко искать ответы, когда ты один, поэтому есть возможность поговорить со священниками, с участниками. Очень интересные конференции, которые проводят. Вообще сам фестиваль, идея фестиваля замечательная. Надеюсь, что он будет развиваться.
Це також, ну, такий веселий фестиваль, тому що з тої точки зору, що тут відбувається багато таких приколів насправді. По-перше, що Наташка, одна з учасниць фестивалю, переплутала теквондо з фаєр-шоу і думала, що це палки крутять і ними на теквондо. Да? Потім мій брат Андрій отримав локтем на футболі, отримав бланш такий, якби на теквондо пішов. Да? Тобто тут багато таких веселих приколів Бог робить, і це класно насправді.
Моє серце, Господи, співає, тобі співає, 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 славить душа моя Господа, і дух мій.
Ну, насичено дуже багато. Можна багато чого навчитися. Є дуже багато різних майстер-класів, танці, барабани, футбол, спорт, інший спорт. І фаєр-шоу. Цього можна просто навчитися за цей період, кому дуже цікаво, коли ти вдома цього багато чого сам не навчишся, а тут тобі просто є вчителі, які можуть тебе цього навчити.
Послужниця, моє серце, Господи, співає, тобі співає, моє серце, Господи, співає, тобі співає. Всі роди мене прославлять, велике вчинив мені Бог, святе ім'я Його, прославмо Всевишнього. Моє серце, Господи, співає, тобі співає, моє серце, Господи, співає, тобі співає, дає милосердя людям, тим, що його бояться, являє могутність свою, розвіює гордих серцем. Моє серце, Господи, співає, тобі співає, моє серце, Господи, співає, тобі співає. Бог скидає могутніх з тронів, підіймає покірних убогих, голодних годує благом, багатих з нічим відсилає. Моє серце, Господи, співає, тобі співає, моє серце, Господи, співає, тобі співає. Господь пригорнув слугу свого, Ізраїля спадщину свою, пам'ятаючи милість свою, обіцяну Аврааму. Моє серце, Господи, співає, тобі співає, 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 моє серце, Господи, співає, тобі співає.
Колись був тут у нас наш настоятель з Риму, генеральний настоятель. І він був дуже-дуже вражений, доторкнутий. І потім написав, що та будівля, цей костел, так зруйнований, для нього є символом людини, яка була змушена займатися тільки виробництвом, яка хотіла якби кричати, звертатися до Бога і була змушена дивитися тільки вниз, як птиця, яка хоче літати і не може. Тепер потихоньку якось міняється. Щоб це зрозуміти, коротенько, я постараюсь дати вам якби таку панораму цієї історії. Вона почалася, як завжди, у Бога з чогось маленького, з маленького. Одна дівчина, це з початку 18 століття, у Польщі, у Częstochowie, попросила власника Тиврова, щоб він купив від неї і копію ікони Матері Божої Częstochowskiej. І він з любові купив, да, цю ікону. Привез тут до себе в їдальні. І дуже швидко люди зауважили, що Бог хоче діяти через цю ікону. Що люди почали досвідчувати Божої благодаті і мали віру, і дуже швидко збудували церкву, потім монастир. Прийшли отці домініканці, служили вони тут до 1832 року, після повстання. Треба їм було залишити це місце, але надалі це був санктуарій.
Господи співає, тобі співає, моє серце, Господи співає, тобі співає. Славить душа моя Господа, і дух мій радіє у ньому, Бог сподобав мою покору, я навіки його служниця. Моє серце, Господи, співає, тобі співає, моє серце, Господи, співає, тобі співає. Всі роди мене прославлять, велике вчинив мені Бог, святе ім'я Його, прославмо Всевишнього. Моє серце, Господи, співає, тобі співає, моє серце, Господи, співає, тобі співає, дає милосердя Людям тим, що
Я дуже тішуся, що мог сьогодні тут приїхати і бути разом з вами. А спосіб особливий приїхати з блаженним Іваном Павлом II, з його мощами. Він, як ми знаємо, дуже любив молодь. І я маю надію, що він сказав завжди: молодь, ви є майбутнє нашої церкви, майбутнє нашої держави. Молоді, щоб вони не тратили своєї радості, своєї молодості в своїх серцях, і щоб не змарнували своє життя, що є одно і на вічність, і щоб на молитві і з Богом формували своє життя, і щоб ставали добрими і кращими людьми для суспільства і для майбутнього.
його бояться, являє могутність свою, розвіює гордих серцем. Моє серце, Господи, співає, тобі співає, моє серце, Господи, співає, тобі співає. Бог скидає могутніх з тронів, підіймає покірних убогих, голодних годує благом, багатих з нічим відсилає. Моє серце, Господи, співає, тобі співає, моє серце, Господи, співає, тобі співає. Господь пригорнув слугу свого Ізраїль.
То, що сьогодні маємо, то, що тут молодь приїжджає, збирається, і також, що відновляється це святе місце, то тому також, що молодь сказала, да, ми хочемо. Ми їх питали, коли ще все було в руїні, хочете? Хочемо. Зрозуміло, потім не завжди виходить, як є бажання, але цікаве також, що перші, які замешкали в цьому монастирі, які почали відновлювати, крім того, що приїжджали також отці з Гніваня, робили там різні речі, кришу, але вже перші, які почали жити, це також двох молодих юнаків, які тут декілька місяців в дуже поганих умовах жили і працювали. Потім приєднався до них отець Рафал і наступні облати. І тепер це місце служить також як місце на фестиваль, не тільки на фестиваль, є інші речі, також зустрічі, з'їзди молодих, дітей, міністрантів, але тут сьогодні тепер переживаємо цю велику подію, фестиваль «ПОДИХ ЖИТТЯ». І питання про важливість, да, цієї зустрічі, чи це потрібне, не потрібне, ну, краще питати молодих людей, як вони це переживають. Я впевнений, що це дуже потрібне, тому що наша молодь, особливо наша молодь, яка живе В меншості, як віруючі, не тільки як католики, але взагалі як віруючі, то дуже часто в своїх класах, середовищах вони є самотні. І тут можуть досвідчувати, що вони не є самі, що є інші однодумці, які поділяють їх віру, можна поділитися, сказати також про свої проблеми. Це така сама була мета тих огромних великих зустрічей, які організував папа Ян Павло II. І тут в маленьких розмірах також це саме є. Так що то, що молодь може приїжджати, творити, відновлювати, також через це знаходити сенс життя. Бо молоді шукають сенсу життя, який є сенс життя. І тут хочуть щось сенсовного <laughs> робити. Да? І то, здається, відчувають спонтанно, не треба їм говорити, що тут є якийсь сенс в цьому всьому, що це все чомусь служить. Так що не порахуємо, не можемо помірити всіх цих переживань молодих людей, також в каплиці, в розмовах зі священиками, і між собою ці дружби, і може також якесь подружжя, бо також це є дуже важливе служіння з нашого боку, щоб була можливість для молодих хлопців і дівчат, віруючих, знайти чоловіка чи дружину, да, яка вірує також в Бога. Тому я хочу виразити, вже закінчуючи, <laughs> велику радість того, що ми, облати, хоча трошки можемо для цього служити. Да?
Біля спадщину свою, пам'ятаючи милість свою, обіцяну Аврааму. Моє серце, Господи, співає, тобі співає, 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 моє серце, Господи, співає, тобі співає.